З 2007 року в Україні вступив у силу закон про автономізацію лікарень по всій країні. Медичні заклади поступово набувають статусу некомерційних комунальних підприємств. Не стала виключенням і родинська міська лікарня. За словами очільниці міста Катерини Андрійченко, на сьогодні цей процес у медичному закладі міста на завершальній стадії. Хочу виразити слова благодарності за содійство народному депутату Недаві, губернатору Донецької області Куцю Олександру Івановичу і департаменту здравохрані. Ну, Юрий Генадович за то, что они нам помогли в этой нелегкой процедуре, потому что нашу больницу в будущем никто не видел, ее хотели закрыть, перевести всех по за создать какой-то округ, но благодаря этой помощи мы отстояли нашу больницу и в дальнейшем она будет работать и обслуживать население города Родинская, не только. На сессии Родинского городского совета утвержден устав КНП, утвержден передавальный акт. На даному етапі документи передані госрегістратору для процесу реорганізації родинської борбаниці в комунальне некомерчеської підприємство. Але шлях до автономізації був тернистим. Нагадаємо, були спроби покровської міської влади створити на базі родинської лікарні новий медичний заклад, позбавити лікарню фінансування тощо. Мы рады, что мы отстояли нашу больницу, потому что мы неоднократно слышали о том, что нашу родинскую больницу хотят забрать подразделением соседний город, город Покровск. Неоднократно также были коллектив, коллектив водили в смуту, пытались уволить. Мы все помним, как Врачі, котрі сповняли об'язаності родянської городської больниці, водія заблуження покровським городським советом, зі ствічів на даному етапі вже троє врачей з уголовними ділами. Зараз ідуть суди. Співробітники лікарні запевняють, що лише завдяки своєчасній та дієвій підтримці Сергія Андрійченка вдалося зберегти колектив. Більш того, під час його керівництва лікувальним закладом було врегульовано питання своєчасної виплати зарплати медикам та вирішено багато інших поточних питань. Коллектив из кабинета Родинской городской больницы благодарен Андрейченко Сергею Сергеевичу за то, что в нужное время он оказался рядом с нами. Сейчас, когда мы переходим на новое предприятие, весь штат сохранился в полном составе. Своевременно получается заработная плата, оказывается какая-то посильная помощь в уборке территорий. Ну и мы надеемся, что впредь мы также будем работать на своем старом месте в том же составе, что и был, есть и будет. Очень хочется в это верить. В нашем коллективе был такой переломный момент, когда мы колебались и в ту, и в другую сторону, куда нам перейти. Нас волновало все, наша заработная плата, наши отпуска, все. И покровские власти хотели Создать новое предприятие. Нам это, конечно, не подходило. В это время, конечно, спасибо. Сергія Сергіявича він прийшов на допомогу і нас відстояв. Ми залишились в той же, лініці, в тому же составі в нашому колективі, і ми хочемо і далі працювати повним составом і обслуговувати наше населення. За словами виконуючої обов'язки головного бухгалтера Родинської міської лікарні, заклад фінансується здебільшого за рахунок обласної субвенції та коштами, отриманими від надання послуг. Щодо частки, яка надходить з бюджету сусіднього покровська, вона мізерна Покровський городської севі. перекрывает всего лишь 10% необходимых бюджетных средств на год Родинской городской больницы. В основном это коммунальные услуги. 90% составляет областная медицинская субвенция. Дополнительно мы зарабатываем на спецсчет платными услугами, это профосмотрами, отдельными платными анализами. За свой спецфонд, который заработала больница, в прошлом году были куплены основные средства. Это специальный тонометр для измерения внутриглазного давления, щелевая лампа и за счет собственных средств. Также была оснащена лаборатория новым оборудованием для, проведения, для точного проведения анализа крови. На етапі автономізації медичного закладу виникла потреба придбання комп'ютерної техніки, адже електронне обслуговування пацієнтів є однією з умов при укладанні договору з Національною службою здоров'я України. З таким проханням звернулись до покровської влади, але допомоги так і не дочекались. Підприяттям Рудіцька Городська лікарня були під розрахунки на придбання комп'ютерів, які дали. соответствовать требованиям Национальной службы здоровья Украины, а также приобретением лицензий. Это составляло порядка полтора миллиона. То есть это приобретение машин, лицензий, плюс обучение врачей и своего сервера. На что Покровский городской совет э, письменного ответа нам не дал. Устно сказал, что на данном этапе они рассматривают полностью все три предложения, Родинська гарської больниці, транспортне больниця і цербе. Вот вони зберуть, проаналізують. Тагда можуть бути будуть діліть бюджет, в каком процентному соотношенні нам не було сказано. У той же час родинська міська лікарня користується неабияким попитом серед місцевого населення. До того ж у місті мешкає чимало людей похилого віку, які нерідко потребують медичної допомоги. За інформацією керівництва лікарні перехідний період не створить незручностей ні відвідувачам, ні медпрацівникам. Пацієнтів у нас буде завжди багато, Сюда очень много работы. И наконец-то они получат качественную доступную помощь. И финансово, думаю, будет им удобнее лечиться у нас, чем где-либо. Надеемся, что после проведения перевода предприятия на, на коммерцию мы сможем заключить договор с НСЗУ и продолжать дальше работать, приносить людям пользу. Переход... Із одного предприятия в інше, люди на себе не прочувствуют. У нас меняется тільки названня. Люди не будуть переведені уволены, поменяется тільки штамп в трудової книжки. Ну і надеемся, що будемо оказывать достойний уровень медицинских услуг. За словами Катерини Андрійченко, за для підвищення якості надання медичних послуг було створено гарячу телефонну лінію, на яку за необхідності можуть звернутися всі пацієнти лікарні.